Такий аксесуар в лоті. Курточка Only Sons L. Куртка шкірзамінник Jack Jones L розмір. Така Only Sons L з мембраною, безрукавка. Дуже тепла, осінь, зима. Худі XL з капюшоном. Худі зіпка з капюшоном. Ремні, сорочка Only Sons, спортивні штани Jack Jones. Такі спортивні штани карго, сорочка, світшот в стилі поло, худі, світшоти, гольф Selected, джинси 32 розмір, 34, 32, 31 і 32.